Привіт усім! Зараз зробимо огляд покупок вітамінів на сайті айхерб. От, що у нас тут ближче подивимося. Омега три, кальціум, магнезіум, цинк, комплекс вітамінів, вітамін С, вітамін Д три, комплекс вітамін Б, вітамінів Б і також мультивітаміни. От, якщо замовляти на цьому сайті на суму п'ятдесят п'ять доларів і вище, то доставка буде безкоштовна. А так, якщо до цієї суми, то там і, ну, дивлячись, яку вибрати, і п'ять доларів, і вище, там і сімнадцять доларів. Ну, на сайті треба дивитися. От, а так, якщо більше п'ятдесят п'ять гривень, ну, п'ятдесят п'ять гривень і вище, то доставка безкоштовна на нову почту, можна вибрати там, або Укрпочту. От, так, ближче подивимося, що у нас тут є. Значить, вітаміни омега три, це вітаміни, ну, от, риби. Всі вони, ці виробник, виробник країна США, Каліфорнія. Ближче можна подивитися концентрацію, скільки тут чого, склад, от виробник. На сайті також можна ближче подивитися, хто виробник, що тут входить. Тут що у нас? сто желатинових капсул. Потім такі вітаміни кальцій, магнезій, цинк з вітаміном Д три. Також можна склад ближче подивитися, і вітамін Д, кальцій, скільки тут чого. Виробник, виробник у нас Каліфорнія, США. От, що у нас тут? сто капсул. Це кажуть, на ніч краще приймати. От. Потім, якщо для профілактики різних простуд, і якщо ви захворіли, от, або чувствуєте якусь нежич, то краще отакий вітамін С приймати. Або якщо у вас така, ну, модна останні роки хвороба, також для профілактики, от, щоб зміцнити свій імунітет, от, краще приймати вітамін С у такій дозі. Тут шість капсул, от, яка доза. І, ну, виробник у нас тут Каліфорнія, США. Так, потім дивимося вітамін Д три.
Це такий сонячний вітамін. Ну, нам в наших широтах багато кому не вистачає сонячних променів. От, то для профілактики можна от такі пасмурні дні, пасмурні сезони, весну, весна, осінь, для профілактики зима приймати от таку, такий вітамін Д три. сто двадцять капсул. Потім також от такий вітамін у нас Б є, є. Тут у нас скільки? шістдесят капсул. От така доза цих вітамінів. І Б один, тут і Б два, і Б дванадцять. От такий вітамін, особливо для жінок, щоб бути красивою, з хорошим настроєм. Такі вітаміни можна приймати. Що у нас тут ще? А також є мультивітаміни, такі мінерали, які теж включають тут такий комплекс різних вітамінів. Можна ближче роздивитися, і Д три, і вітамін А, і С, і Е, Б шість є. Ну, звичайно, краще вибрати о, якусь одну з цих вітамінів, наприклад, пропити, взяти, вибрати собі оцей комплекс. Да? Тут, тут навіть відразу декілька є. От. Якраз на скільки тут у нас шістдесят капсул на місяць, два. Якщо дві таблетки приймати, то в день, то на місяць вистачить. Тут теж шість капсул, тут навіть написано, да, приймати по дві капсули в день е, з їжею, ну, після їжі. От, отакі, значить, вітамінчики. Кого цікавить, хто, е, ну, хто слідкує за своїм здоров'ям, хто хоче виглядати гарно, з хорош-, мати хороше самопочуття, для профілактики іноді корисно приймати, замовляти собі якісні вітаміни. От, е, кого зацікавили такі вітаміни, у посиланні під відео, е, значить, я роз-, розміщу посилання на ці, е, продукти, на цей сайт айхерб. От, можете зареєструватися і також собі замовити отакі вітаміни. Часто там бувають, е, скидки на різні продукти, там також і є і косметика.
От, і ще багато інших вітамінів. Також, якщо ви поділитесь своїм посиланням, своїми покупочками у себе під відео, якщо ви зробите відеоогляд, от, і зробите посилання, там є така рубрика винагороди, от, і там можна поділитися своїм посиланням, і вам будуть ну, надсилати сам сайт айхерб ще різні скидки на різні продукти, які ви будете знову замовляти. У вас будуть в кошику. От. Так що діліться, співпрацюйте з таким цікавим сайтом, особливо, якщо ви теж собі купуєте такі вітаміни або якусь косметику різну. Дуже цікавий сайт. Часто бувають різні скидки. От, цікаво. Усім, усім дякую за перегляд, лайки, коменти. Пишіть у коментах, які ви приймаєте вітаміни, чи приймаєте, де замовляєте. Мені буде дуже цікаво. От. Дякую за підписку, лайк, комент. От. Не забувайте, ну, якщо комусь сподобалося, не забувайте під відео заглянути, там буде посилання на ці товари. Покупок вітамінів на сайті айхерб. От, що у нас тут ближче подивимося. Омега три, кальціум, магнезіум, цинк, комплекс вітамінів, вітамін С, вітамін Д три, комплекс вітамін Б, вітамінів Б і також мультивітаміни. От, якщо замовляти на цьому сайті на суму п'ятдесят п'ять доларів і вище, то доставка буде безкоштовна, а так, якщо до цієї суми, то там і, ну, дивлячись, яку вибрати, і п'ять доларів, і вище, там і сімнадцять доларів. Ну, на сайті треба дивитися. От, а так, якщо більше п'ятдесят п'ять гривень, ну, п'ятдесят п'ять гривень і вище, то доставка безкоштовна на нову почту. Можна вибрати там, або Укрпочту. От, так, ближче подивимося, що у нас тут є. Значить, вітаміни омега три, це вітаміни, ну, от, риби. Всі вони, ці виробник, виробник країна США, Каліфорнія. Ближче можна подивитися концентрацію, скільки тут чого, склад, от виробник. На сайті також можна ближче подивитися.
Хто виробник, що тут входить? Тут що у нас? сто желатинових капсул. Потім такі вітаміни: кальцій, магнезій, цинк з вітаміном Д три. Також можна склад ближче подивитися, і вітамін Д, кальцій, скільки тут чого. Виробник, виробник у нас Каліфорнія, США. От, що у нас тут? сто капсул. Це кажуть, на ніч краще приймати. От. Потім, якщо для профілактики різних простуд, і якщо ви захворіли, от, або чувствуєте якусь нежить, то краще отакий вітамін С приймати. Або якщо у вас така, ну, модна останні роки хвороба, також для профілактики, от, щоб зміцнити свій імунітет, от, краще приймати вітамін С у такій дозі. Тут шість капсул. От, яка доза. І, ну, виробник у нас тут Каліфорнія, США. Так, потім дивимося вітамін Д три. Це такий сонячний вітамін. Ну, нам в наших широтах багато кому не вистачає сонячних променів. От, то для профілактики можна от такі пасмурні дні, пасмурні сезони, весну, весна, осінь, для профілактики зима приймати от таку, такий вітамін Д три. сто двадцять капсул. Потім також от такий вітамін у нас Б є, є. Тут у нас скільки? шістдесят капсул. От така доза цих вітамінів. І Б один, тут і Б два, і Б дванадцять. От такий вітамін, особливо для жінок, щоб бути красивою, з хорошим настроєм. Такі вітаміни можна приймати. Що у нас тут ще? А також є мультивітаміни. Такі мінерали, які теж включають тут такий комплекс різних вітамінів. Можна ближче роздивитися. І Д три, і вітамін А, і С, і Е, Б шість є. Ну, звичайно, краще вибрати о, якусь одну з цих вітамінів, наприклад, пропити, взяти, вибрати собі оцей комплекс. Да? Тут, тут навіть відразу декілька є. От.
Якраз на скільки тут у нас шістдесят капсул на місяць, два. Якщо дві таблетки приймати, то в день, то на місяць вистачить. Тут теж шість капсул, тут навіть написано, да, приймати по дві капсули в день е, з їжею, ну, після їжі. От, отакі, значить, вітамінчики. Кого цікавить, хто, е, ну, хто слідкує за своїм здоров'ям, хто хоче виглядати гарно, з хорош-, мати хороше самопочуття, для профілактики іноді корисно приймати, замовляти собі якісні вітаміни. От, е, кого зацікавили такі вітаміни, у посиланні під відео, е, значить, я роз-, розміщу посилання на ці, е, продукти, на цей сайт айхерб. От, можете зареєструватися і також собі замовити отакі вітаміни. Часто там бувають, е, скидки на різні продукти, там також і є і косметика, от, і ще багато інших вітамінів. Також, якщо, е, ви поділитесь своїм посиланням, своїми покупочками у себе, е, під відео, якщо ви зробите відеоогляд, от, і зробите посилання, там є така рубрика, е, винагороди, от, і там, е, можна поділитися своїм посиланням, і вам будуть, е, ну, надсилати сам сайт айхерб, е, ще різні скидки на різні продукти, які ви будете знову замовляти. У вас будуть в кошику. От. Так що діліться, співпрацюйте з таким цікавим сайтом, особливо, якщо ви теж собі купуєте такі вітаміни або якусь косметику різну. Дуже цікавий сайт. Часто бувають різні скидки. От, цікаво. Усім, усім дякую за перегляд, лайки, коменти. Пишіть у коментах, які ви приймаєте вітаміни, чи приймаєте, де замовляєте. Мені буде дуже цікаво. От. Дякую за підписку, лайк, комент. От. Не забувайте, ну, якщо комусь сподобалося, не забувайте під відео заглянути, там буде посилання на ці товари. Цілую, люблю, бувайте!